Наша рубрика, знаєте, «Запитуйте, відповідаємо». Часом є дуже корисні питання. Слава Ісусу Христу! Отець Василь, хотіла вас запитати питання, яке не тільки мене цікавить, але ще й моїх дітей зацікавило. І каже син, щоб я спитала, як буде правильно, чи можна вітатися «добрий день», бо діти так вітаються в школі, і вчителі так з нами, з ними вітаються. І навіть вчителька християнської етики теж так вітається. Аж позавчора, аж позавчора перший раз, каже син, прийшла на урок і привіталася «Слава Ісусу Христу». І я дітям теж кажу, що треба вітатися «Слава Ісусу Христу», але пояснення, чому не вітаються. Добрий день, доброго дня, <coughs> доброго дати не можу, одне знаю, що свідки Єгови вітаються «Добрий день». І ще пам'ятаю, що бабка казала, що як Ісус, Ісусу Христу, Ісус, Ісусу Христу розіп'яли, ну, так написала, так написала, то теж казали «добрий день». Ага, як Христа розпинали, то казали «добрий день». Буду дуже вдячний за ваші розумні роз'яснення, сили вам, натхнення і швидкого одужання вам, отець Василь і Світлані. Дякую. <coughs> Так, здоров'я би сі здало. Дякую за те, що бажаєте здоров'я. І за... Що я тут хочу сказати? Добрий день. Е, як розпинали Ісуса Христа, не казали добрий день. Казали шалом. Ви не знаєте історії. Євреї не кажуть добрий день. Вони кажуть шалом. Що значить мир вам? Мир вам. І то, що треба вітатися слава Ісусу Христу, так. Християни мають вітатися слава Ісусу Христу. Мусульмани по-своєму. Нема Бога, крім Аллаха, Мохаммед його пророк, чи як вони там вітаються, я не знаю. Салам алейкум, мир вашому дому, ну і так далі. Там є різні привітання, так? Кожен по-своєму. Ми, християни, вітаємося, слава Ісусу Христу! Відповідаємо слава навіки. На християнській етиці є дуже багато нюансів, бо не завжди викладають е, християнську етику катехети або ті, які мають освіту е, катехітів, так? А беруть вчителям і дають викладати християнську етику. <clears throat> І так як християнська етика, вона так вже бояться того предмету, так вже бояться того предмету, що вже її перетворюють на історію релігію, історію релігії, ще там щось, ще там щось.
І вітаються, добрий день. Та як у школі. А ви до якої школи ходили? Не до радянської, мої ровесники? Ви забули, як нас віталися? Скінчилася радянська влада, Україна, незалежність. Пішли всі до церкви, всі в церкві, директор на перших рядах, в церкві, все, все стоїть, його кропом світимо. Приходжу до школи, добрий день, отець. Так навчилися. Так навчилися. Бо не можна було в школі казати слава Ісусу Христу, бо вигнали без школи. Сьогодні вас не вигонять вже нікуди. Прославляйте Бога, якщо ви є християни. Якщо ви не впевнені, що там християни, не треба. Не треба і на збитки це казати, бо тому що твоє привітання слава Ісусу Христу в, скажімо, аудиторії, де будуть присутні більшість мусульман, буде не дуже слава Ісусу Христу, а буде приниження іншої релігії, тому треба бути делікатними. Якщо ти бачиш свого знайомого, з яким ти ходиш до церкви, якщо ти знаєш, що він християнин, вітайся з ним, слава Ісусу Христу. Ну, військовим легше, бо військові один одного пізнають, вони бачать, що той формі, вони бажають здоров'я, все, вони, в них це все нормально. А християни мають хрестик на собі, щоб видко було, що ти християнин. І коли мені не раз кажуть, а де хрестик, то в вухо вчепить, то в ніс, то ще десь, на чоло би собі причепила. Знаєш. Ну, а ти вчепив хрестик і запхав там під сорочку, він навіть не видко. Ну, то як я маю знати, що ти християнин? Але в нас суспільство таке. От ті священники, які зі мною служили в Коломийсько-Черемецькій єпархії, пам'ятають історію з отцем Василем, якому забороняли носити хрест зверху. Я навіть якщо, ну, ясно, підрясник, хрест, це зрозуміло. Але коли я був в костюмі, сорочка священича, колоратка і хрестик на сорочці. Маленький такий, не такий священичий великий, а такий делікатний срібний хрест. І мені навіть священники робили зауваження, що то так не треба ходити, то не по формі. Я кажу, я християнин. І всі, хто мене бачить, мають знати, я християнин. А бачачи сорочку священичу, розуміють, що це, певно, ще й священник. <clears throat> Так що суспільство не готове. Ви готові прийняти кого хочете. Навіть були такі, що на початках в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, році готові були прийняти руський мір. А християнство ні. Руського міра воно ся не встидає, а Христа встидаєтеся.
Тому вітайтеся на кожному кроці. Слава Ісусу Христу, якщо ви християни. Ти ж не прийдеш до магазину і не будеш казати «Слава Ісусу Христу», бо там хто знає, хто там може бути. Може, вже якісь атеїсти. <coughs> Треба поважати аудиторію. Але якщо ти на якійсь роботі працюєш, і ти знаєш, що то християнин, то християнин, то християнин, приходи і вітайся. Слава Ісусу Христу! Тут священники віталися «Добрий день». В Дніпрі, що ви хіба не знаєте, приходять до церкви православної Московського патріархата. Вони як вітаються? Здрасте. Спасі Господі, здрасте. Вот що вони болтають. Рада християнських церков. Я приходжу на Раду християнських церков. Добрий день. Тихо будьте там. І поки мене поставили на свою голову головою Ради християнських церков. І що, я їх навчив вітатися «Слава Ісусу Христу». І вони всі, тепер всі вітаються «Слава Ісусу Христу». Я кажу, це в Біблії написано. Вітайтеся і славу віддавайте одному Христове. І все, і сьогодні Рада християнських церков, при кожному зустрічі вони вітаються всі «Слава Ісусу Христу!» Так. І між нами ми приходимо на зустріч, ми всі так вітаємося. Це треба казати. Які ми християни, якщо ми Христа не прославляємо? Тому не встидайтеся, кажіть і вітайте.